На фасаді другого рівненського ліцею відкрили пам'ятну дошку випускнику навчального закладу, полеглому на війні захиснику Михайлу Цимбалюку. 31-річний чоловік загинув внаслідок мінометного обстрілу на Донецькому напрямку в травні 2023 року.
Дякую насамперед мамі, яка виростила гарну, чуйну людину, яка загартувалась і набула знання у школі.
Михайло Цимбалюк народився і виріс у Рівному. Навчався спочатку у 18-й, а потім у другій школі, згодом в училищі. У 2010 році пішов на службу десантником, після чого повернувся до цивільного життя і працював на меблевому виробництві. У травні 2022 року отримав повістку і без вагань повернувся до війська. Спершу служив при фронтових зонах, потім ближче до лінії бойових дій. Тепло відгукується про Михайла його класний керівник Олександр Бужок.
Завжди стремився в перші ряди. От коли виходили на футбольне поле, тренер його стримував, тому що він якби завжди грав в защиті, в полузащиті, але завжди вривався в напад. Він не був високого росту, але боровся впереді, хоча були хлопці і повише нього.
Побратими згадують про Михайла як справжнього воїна, сміливого, рішучого та відданого своїй справі. Його рішучість проявлялась не лише на полі бою, а й в щоденній службі. Михайло не боявся брати відповідальність, швидко приймав рішення і швидко діяв навіть під обстрілами.
Він казав: я Арчі, Арчі, там все, беру на себе керування, і якби все стало ровно, він прийняв керування, організував хлопців по радіостанції, все, і втримали таким чином позицію.
Після відкриття меморіальної таблички Михайлу Цимбалюку люди поклали квіти до його портрету. Вічна та світла пам'ять захиснику. Анастасія Возгречко, Сніжана Клименко, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.